Так, усім привіт. Сьогодні субота, 14 червня. Сьогодні відео піде про мої удачі, про мої дуже неудачі, про мої кардинальні методи і підходи до формування, ну, до всього, коротше. Дивіться. <laughs> Зразу скажу, що дехто подумає: ой, тут щось показує, загущеність, ось, допустим, кущ зараз, бачите, це Шерлок, да, ну, по-нашому Шерлок, взагалі-то ж це Sugar Crisp. Бачите, тут прямо, можна сказати, тут, ну, якийсь зелений шар. Тут мільйон пагонів. І чого це так, да? І чого ось регал стоїть отут у гордому одиночестві, так сказати, да? Ну і не одинокий, бо тут ось відбиває ще, воно там ще, тут ось два пагона, тут виходить із землі, якщо можете бачити, ось пальцем показую. Бачите, ще виходить. От. Це він, ну, в привитій в мене формі, це він на кобері. Коротше, а ось лежить, бачите, те, що я вчора одламав. Це не вітер одламав, воно так само було, ось, бачите, так само на. Ну, в мене весь виноградник зараз стоїть на цьому, можна сказати. Тут куди не глянь, кругом оці арматура ця стоїть, да? Коротше, композитна. Дивіться, ось грона, да? Так і тут ось, дивіться, яка грона було, бачите, навіть вже й цвіло. О, і тут. А, і тут ось, дивіться, теж є, бачите, воно вже зав'яло. Це я вчора його поламав. А що поламав? Та тому що тут уже, дивіться, изначально, гляньте. Ось. О. Бачите, да? А тут, мабуть, ще тут ще тонше, чи це товще ось. Оце я його вчора ламонув тут. От. Бо толку з нього не буде, бо вони всі такі виходять, да? Хай мені тонкі, бачу, там виходять, хай лучше тонкі йдуть. Бо тут уже це було прищіплено. І толку немає, бо і пасинки вже пішли, вже жируючі пасинки, воно пішли первого порядку. Вони, дивіться, ось жируючий пасинок, ну, пасинок 9,32, бачите, пасинок. Це ось я його де зняв. А якщо тут, то буде тут всі 12 пасинок. Воно, гляньте. Дивіться, пасинок. Ну, прийняв рішення його зломить, коротше, хай нове відбиває. Скажете, чого тут? Ну, тоді не зломив скільки. А проста причина. Тут сильно багато, дивіться, в нього здоровий рост у цього Шугар Кріпса, да? Ось пагони ті, що вже з наклоном, і те, що мені треба, одійду далі гляну, бо так ви не поймете. Ось, бачите, вони вже наклоняні. Ось вже, якщо очепить, упаде на землю і не зломиться. А пагон тут, зараз заміряю, дивіться. Ось. 10, бачите? От, тут ось менше, дивіться, тут 9, ось, бачите? От. Оце те, що ось пагінець нормальний, дивіться. 7,3. А він уже ось у мене метр пошти, навіть більше, який там метр. Коротше, а це мені потрібно буде. Із оцього всього куща я ось оце, дивіться, показую вам. Зараз заміряю, щоб ви бачили це все діло. Ось, дивіться, 16. Оце буде видалено. Ще й ось далі, дивіться, ось зверху роздвоєння йде, бачите в нього? Оцей пагон буде откусяний аж там унизу потім, пізніше. Аж отам. Ось оцей буде відкушений. Зараз вони служать просто баластом для оцього всього куща. Аж ось ще. Тут три пагона, які будуть повністю видалятися. Ось я вам показую от пальцем. Бачите, оце один. Він аж розкущується, в нього цей пасинок іде теж такий вже десятка пішло. Один пагін, ось другий, а це третій. Оце ці будуть удалятися, будуть оставлятися. Ну, це вже пізніше, я не знаю, місяцем, мабуть, пізніше. Будуть оставлятися тільки оці ось. 8, 9, 10. Все, оце все викуситься з цього куща. І тут останеться те, що мені потрібно, ну, на слідуючий рік, якби лоза на плодоношення. І вона буде якби на зиму лягати, вкриватися нормально. Тут ось, це в мене ось Тімко. Ну, Тімко більш-менш він уже іде. Бачите, тут з-під низу воно виходить, він уже так якби лежить. Ну, тобто тут поки ще все окей, нічого тут видалятися не буде. Ну, теж ж, бачите, одна, друга, третя і ось четверта стоїть. Все оці, все підв'язано. Тільки стоя убрать, зразу одломиться. Так що і тут стояло так на цьому. Ну, на ригалі, що я ще так зробив, бо я ще й брав. Зараз я покажу, дійдемо до ригала ще. Я вже його прививав. Прищепу робив зеленим зелене. Зараз покажу, бо я вчора робив прищепи ці. Ось о, ригал, дивіться, написано. Бачите, ригал. І все, дивіться, який. І зараз я вам покажу. Дивіться, що прививалося. Це зеленим зелене. Бачите? 8. 8 <laughs> і 1 там чи. Ну, коротше. Бачите, на який пагон теж. Це на Дубовський я його. А ці ось ще у свободному польоті. Ще чуть-чуть наращуються, бо ще тронуться за них нельзя. Тобто буде повністю, ну, Ще, ну, оці чуть-чуть підростуть, і я опять зеленим візьму пасинок, там піду на ригалі і прищеплю сюди зеленим зеленим. Він в мене до осені в будь-якому случаї, ну, <laughs> виросте. Тобто лоза визріє. Тобто так я підходжу. Без всякого жалю. Ось кущ був. Ждав, ждав, ждав. Я поки він трошки набрав. Ну, коротше, багато. Воно ж, дивіться, зараз ось те, що я поодрізав, повикидав. Так, дивіться. Ось, бачите? 11,5. Це ж уже не при самому низі. Та тут багато, коротше. Ось, бачите, я його, дивіться, де одрізав, а прищеплював ось на пасинок. Ось, дивіться, ось так само одрізано, бачите? А прищепа зроблена ось на пасинок. Тобто ось зрізано, прищепа на пасинку. Тут 70% на пасинках зроблено. Ну, прищепа робилася зеленим зелена. А робилося це тут ось, оце ось один був рукав. Це ось Ламборджині, ось три прищепи. Ось одна, друга, третя. Зеленому зелена. А оце ось тут ось раз, два, три, чотири, п'ять штук. Це Хеллоуін. Бо в мене там Хеллоуін на своїх корнях на маленькому винограднику. І він, ну, знаєте, не дуже, так скажем. Ну, поганий, короче. Хочу на прищепі. У мене на прищепі вони всі, ну, якби, нормальні. Ну, а так, то ось, дивіться, куди я не повертаю, бачите, дві ж ці стоять. Далі йду, ось отой, якоби пропавший білий аватар, та ось він. І теж аж гад. Жирує так, що просто капець. Дивіться, який він там унизу. І це він на Добрині в мене сидить, гад. Це капець. Виламувати, а що ж виламувати, якщо... Ось дивіться, тільки, бачите, ще дві ось є, одна пішла невеличка, а друга ось пішла і щось бачу присихає якогось чорта, не знаю. Ну, буде видно. Ну, тобто не... Ну тут у мене вже ось посаджене, а ще два в стаканах. Дебелі такі, що треба посадити. Не знаю. Перестрахувався, понасаджував. Ну, якби і своє все є нормально. То це я так от. Тепер покажу вам прищепи, які я робив чорним в зелене. Значить, це ось мені товариш прислав із цього. Та, блін, з Харківської області. Це Анатолій Чуяс. Значить, дивіться, це що, їжак? Бо я там тикав у цей, у У шкілку там декілька, ну оці, а верхушки по одній бруньки брав, та де по одній, де дві бруньки всього брав і прививав, вона, ну, прищеплював, коротше. Це в мене на чому це в мене? На Байконурі, коротше. Ось о їжак, ось о він пішов, да? І ось о підписано. Ну, ви бачите ці, це автора, хто прислав, його осталися ці. Ну, бачите, що це кінчики. Так же само і ось, гляньте, я вам заміряю, щоб ви не казали, що я тут щось вам хімічу. Чи ще щось. Та дивися, отцепися. Ось, о, гляньте. 3, 3,6, ну хай буде 3,7. Ось о, свобода. А я зараз прищепку беру і побачите її. Бо вже листя, воно, бачите, який пагон, а воно в цій прищепці, тобто, ну дивіться, який висота. Вже 5 сантиметрів. Ой, зараз отцеплю. О, все, вона вже тут не треба. Роблю отак ось, просто на проволоку, щоб я знав, що тут просто помітка, що тут прищепа є. Ось вона. Бачите, да, свобода. Свобода і їжак. Оце такі от я прищеплював, і все воно нормально. Ага, зараз ще покажу. Тут у мене не дуже багато, бо не було особо куди прищеплювати. То я там, де питався геть кущі перепрививати. Ось я перепривив. Тут у мене був кущ непонятний, ну, коротше, пересорт. То я тут ось сьомушку причепив, ось пішла сьомушка росте в мене, да? А ось о, раз, два, три. Це ось у мене. А ну-ка, дивіться. Червона калина. Червона калина взята в мене із свого, з того, що отам не просинався, що я показував. Значить, зараз я ось відкрию вам її. Так. Щоб було вам видно. Там уже її ні з чим не спутаєш. Ту червону калину. Давайте отак ще покажу. От, дивіться. Ось вам червона калина, бачите, дві. Тобто дві бруньки я взяв і зразу двома бруньками прищепив. Ну, тобто на пагонці дві бруньки, бо якби міждоузля було таке маленьке, і там не було що застругувати. Думаю, та щоб не цей. Показую вам, дивіться. Ось. Бачите? 3,8. Товщина лози 3,8. Ось о, дві бруньки, і дивіться, вони пішли, все окей, нормально. Ось о, ну ця ще буде тонша, ця буде, мабуть, 3,5, скоріш за все. Ось о, міряю. Ано.
Ні, 3,8 так само, бачите, 3,85. От. Оце червона калина. У мене я ні в кого не купляв цей матеріал, ну, маю в виду. Це з мого. Зараз я покажу, що я її зрізав. От. Ну, тобто ці. Я ж кажу, у мене немає сильно що вам показувати, бо тут мало я робив по тій причині, що не було на що. Так, ось ще йду раз мимо. Кущик, дивіться. Знаєте, в кого такі бірки, да? Зараз покажу. От. Блін. Написано, бачите, Тор. Прекрасно ви всі знаєте, у кого такі бірки. Дивіться. Одна. А ось о, дивіться. Яка. Як вам? Бачите? Отак. Посадив весною ось. Так, де ж у мене ще тут? Ага, ось в цьому ряду. Чи не в цьому, сюди підемо, ще покажу. Та не хочу виключати камеру, бо потім монтувати оце все діло. Так, де ж я тут ще прививав, то прищеплював? Ага, ось. О. Так, показую. Отчіпаю це на Катрусі Каховській. Я тут прищеплював. Так, ложу прищепку, знімаю цю. Коротше, ось. Отак. Одне діло. А оце дивіться скільки. Гляньте, яка висота. Прищепа і дві грони, гляньте, одна і друга. Бачите? Прищепа ось. Зараз показую ось. Підписана. Оно. Отак ось, навірно, бачите, ось вона. І дивіться, яка вона повбільшки. Погнала. Ага. Так, і тут ще десь є, десь я бачив. Чорт ногу зломе. Так, і ще ось форма 19Б12, це писанка Олега Михайловича. І ось сюди, да? І тут десь є, де воно? Ага, і ось, дивіться, це ж теж від Анатолія Чуяса. 19Б12, його ось рукою підписано, і ось вона де пішла, коротше. Там у мене то на тому кущі на Байконурі прямо така дебеляча, ну і тут пішла. Видно, що. Так, і ще вона напроти, отой кущ воно у мене. Щас бистренько проліземо десь. Та ось через проволоку переліземо, через шпалеру. Оба! Так. Та щоб не було, не бігати, бо время і так іде. Так, і що це в мене, дивіться. А дивіться ж, скільки, яка тут прищепа. Скільки вона, зараз заміряю вам. Опа. Дивіться.
Бачите? Тепер назву показую. Ось вона. Оп. Назва. Та диви. Бачите? На пасинку привита. Тоже дві воно прищепив. І дивіться, скільки вона. Вже сантиметрів 5. Бачите, йде. Ще й і гроно там воно бачу. Наверно, ще ж і з гроною буде. Це те, що я на пасинках прищеплював. Ну, якось так, все. Ага. Ось ось ще ж покажу, що та ожила у мене. Ой. Ось о, червона калина. І ось отсюда, ось я, бо тут ось товста з цієї сторони, це я комусь роздарював ось. Бо тут в мене нема тут на участку такої. Я не ось, бачите, 8. Оце вона проснулася, в мене нема такої лози, ніде я не прищеплював. А оце ось отсюда, де я вам тільки що показав, воно, дивіться. Бачите? Червона калина. Ось ось куди вона взята. Зрізані кінчики зрізані. І ото я вам показав. Тобто, якось так. Ну, що вам ще сказати? За груші я вам показав там 100%. За це в мене небагато, особо хвастатися нема чим, бо геть небагато, самі бачите. Я їх і не робив, я навіть не показував. Ну, зараз покажу ще на цьому, на кущі. На здоровому, тобто на кущі, на арки. Там же я як щепив, ну я там щепив в основному Бачинського. Це мені теж товариш прислав, Василь Ільєв. Вася, привіт тобі. Він мені Кузьму прислав, Альбіну, карбонаду. Ну, коротше, я ж на арку думаю, щоб якби зимостійкі. То це ж мені хтось колись і писав, та в тебе там цей зоопарк. Та так воно і є. Ну ось Кузьму він мені прислав. Воно Кузьма, дивіться, у цьому, бачите? Аж воно іде. Росте. Блін. Ось о, це що таке у мене? Так. Red King. Ну, Red King у мене. Ну, воно по. Так, а оце ось у мене Альбіна, ось о, підписано. Вася же ж іменно підписано. Ось така Альбіна, дивіться. Оп. Альбіна. Ось о, карбонадо вже треба познімати. Сьогодні познімаю. Зараз пройдуся, познімаю оці свої закрутки. Бо воно вже ж тут аж скомкує його. Ось, о, гляньте, яке аж загнулося, бідолага. Бачите, а це ось Альбіна. Ось о карбонадо, от карбонадо.
Карбонадо, і ось вона, бачите, да? А, листок заважає. Ось о. Карбонадо. Ну, тобто, це всі. Де тут ще в мене є? Десь я ще чіпляв. А, ось ще, дивіться, в кущах не видно. Альбіна бірка висить. Ось вона вже виглядає, бачите, закрутилася коронка, виглядає з мого цього кульочка. Ну, тобто, це отак от. Ну, я ж кажу, на цьому я чіпляв тільки зимостойкі, щоб не було проблем знімання, вкривання там, ну, отаку. Так, на цьому ще я там чіпляв. Що я тут чіпляв? Сьомушка, воно сьомушка, і там у мене ще сьомушка. Ну, а так більше в мене тут. А, є ще теж від Діми. Там він дамський угодник. Я чіпляв, ну теж пішла вона нормально. Так, а це що пішло тут, а ну-ка? А, теж дамський угодник один і дамський угодник десь ось о. Написано, ось, бачите, хто роздає такі бірки. І воно вона, воно пішла, ось, бачите, велика вже тут 2 сантиметри. Коротше. Оце і все. Із цим. Ну, а сама більша неудача і розочарування, це я вам удачі показав, да? А саме більше розчарування це ось знаходиться. Оце ноль, повний ноль від начала до кінця. Оце що ви бачите. Зараз я його підніму, щоб ви не думали, що я тут щось приукрашую. Бачите, скільки тут бур'яну. Щоб не думали, що я тут готовлю щось, цей, неправду. Ну, це вбирається буквально, ви ж розумієте, що це вбирається за 3 секунди. Вон, зайшов, воно легенько. Ось раз, раз і все, бур'яну нема. Ну, смисл не в тому, що тут бур'ян чи не бур'ян. Ну, понятне діло, що воно тут не проривалося, бо вона накрита все время була, да? Ну, от у мене тільки, дивіться, от Емперл, ось о, прищеплений на пам'яті Негрулі. Ось о, бо були живі. Ну, коротше, тут. А тут ось, дивіться, Прістін. От, Competition. От. Ну, діло в тому, що тут. Давайте я це відео зроблю вам. Як? Щоб зараз не затягувати, коротше, це буде анонсом. Да? Я вам покажу у кума, бо я вчора в нього був вечором, ну, у Саші. Покажу його, отаку тепличку маленьку, да? Ми вчора її розкрили. Ну, а свою я зараз вам ось розкриваю анонсом. Розкриваю анонсом, щоб ви розуміли. Так, це все ось, бачите, оці бірки, що ви бачите. Це все, дивіться, що тут написано воно. Свобода. 19B12. Коротше, те, що я тільки що вам показував на прищепах. Ага, ось от Емперл. Це щоб не думати ніяких гадостів на людей, які прислали мені цей Які мені прислали матеріал. Дивіться далі. Джевелін. Це от Сережі Гагіна, ось і Джевелін, і все остальне. Тут, короче, багато. Давайте так, це анонс. Я вам розкажу подробно. <laughs> Це буде вам дуже інтересно і повчально. Дуже повчально. І що для новачків, що для виноградарів вже із стажем. От. Бо таке буває, я не знаю, як воно буває. Тут, знаєте, або зв'язки не так зійшлися, або я рукожопий, або я не знаю даже що. Ну, коротше, ми щось придумаємо, що пішло не так, що це отут, оце, бачите, все. Ось що, Джевелін, який я показував тільки що вам, корневласний, який проснувся. Що тут не проснувся, да? Він привитий на кобері. Яка ж причина? От. І тут усе, тут всі прививки настільні. От. Тут дуже інтересна буде розборка. От не пропускайте це відео, я вам кажу, може, зроблю вам або в неділю його, бо це тема така, займає вона доволі трошки часу, і треба, ну, підійти до цього, якби, ну, серйозно, і з усіма виводами. Я виберу сьогодні, зніму оце, скрутю, виполю оце, зайду, тут я кажу, тут роботи 20 минут. Заберу цей бур'ян, щоб вже можна було конкретно підійти, подивитися, не шукати у бур'янах. Отут, що воно, де воно і з чим його їдять. Так, ой, слава Богу, хоч буде один Юпітер знайшов. О, день удався в мене, бачите? Юпітер, брунька, коротше, був прищеплений брунька, і ось він. Буде хоч один. Так що, якось так. На цьому все, бо вже і так багато наговорив. Ось анонсом буде розборка повністю оцього його всього парника, усіх подвоїв, привоїв у мене, у Саші, які результати. Тобто не пропадайте. Дивіться, слідкуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся, кому цікаво, кому не цікаво. Ну, значить, не цікаво, не дивіться. Я думаю, буде дуже інтересно іменно розбиратися, що ж оце случилося з оцією школкою. І що ж тут, <laughs> я вам покажу бірки, що там було привито, від кого. Ну, обвинувачень зразу скажу, не буде ніяких і не цей. Це чисто, ну, так от обставини збіглися. Не так зірки зійшлися, не в тому місці. В цьому году одні катаклізми. Саджанці, які вегетуючи, обганяють ті, що були посаджені восени, і ніхто причини цьому не знає, і я в тому числі. Ось, до речі, ще одна червона калина, дивіться, я вам там показав, які я прищеплював, да? Я вам навіть можу на камеру показати, які тут кінці. Ось о кінець.
Закінчення, да, червоної калини, бачите, да? Зараз підіпру його так, щоб не з кадра не виходило, щоб ви не думали, що я вам тут лапшу на вуха вішаю. Ось, дивіться, включив штангель, обнуляємо його. Так, нолі, бачите? А тепер. А, стоп. Не тут ось міліметри. А тепер я вам заміряю кінчик ось. Оп. Дивіться. Бачите? 2,7. Отам я й прививав такі, отак і хранив у холодильнику. Це для тих, хто зараз почне писати, неправильно хранив, неправильно зберігав і все остальне. Я вас ще більше шокірую, ну зараз не скажу. Ждіть. <laughs> Там, я вам обіцяю, що я вам більше шокірую насчет того, як хто хранив і що, як. Бо я знаю, що зараз напише, та то ти там не так хранив, то ще щось. Ну да, я вам покажу, що я взагалі не хранив. Так що, якось так. На цьому все. Всім миру і добра. До побачення. Вибачайте, що втомив вас. Ну, як можу. Я любитель побалакати, інтригу закрутить. Так що, якось так. На все добре.